І зараз ми говоримо про інші питання, говоримо про податковий компроміс. Гість студії Андрій Царюк, це експерт з економічних питань. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Власне, законопроект про податковий компроміс було ухвалено у першому читанні. Я так розумію, що зараз він вже готовий до другого читання, тобто є певні напрацювання. Розкажіть, будь ласка, про цей податковий компроміс, що він зробить, цей законопроект, і кому він полегшить життя, якщо полегшить.
Так, зараз в парламенті він зареєстрований і підготовлений до другого читання. Що таке податковий компроміс?
Так, поясніть.
Тобто, в чому, в чому суть? Так. Уявімо ситуацію. От платник податку декларує свої зобов'язання, тобто, допустимо, там сто гривень.
Так.
Під, під, декларує зобов'язання, а контролюючий орган, тобто, ну, який представляє державу, говорить, що ні, ти, ти винен не сто гривень, а двісті гривень.
А чому так?
Ну от різне бачення там законодавчого, тлумачення законодавства, тобто за, за, за результатами там якоїсь перевірки податковий орган говорить, що ти повинен заплатити двісті.
Зрозуміло, так, нас
В цьому випадку у платника податків виникають дві, два, два варіанти.
розвитку подій, так.
<coughs> Так. Перший – це сплатити, це ці всі двісті гривень, які вимагає держава. А <clears throat> другий, другий варіант – це оскаржувати спочатку в адміністратив, в адміністративному, а потім в судовому порядку. Тут цим
Який варіант вирішення ситуації більш вірогідний?
ну, це в, в, в залежності,
Тобто через суди можливо відстоювати своє право і пояснити податковій, що я мушу заплатити вам сто гривень, а не двісті.
так, так, можливо, можливо, можливо.
Це завдяки цьому закону про податковий компроміс?
Ні, просто, просто в суді платник податку, базуючись на законодавчих нормах, може довести, що його дії правомірні і дійсно він повинен заплатити сто гривень, а не двісті.
Так.
Так, також він може і програти цей суд і заплатити двісті. Ще третій <laughs> момент, третій варіант, який пропонується цим законопроектом, внести зміни до податкового кодексу, це податковий компроміс.
<laughs> Варіант, так.
Тобто <clears throat> платник податку і контролюючий орган доходять згоди. Тобто він, <clears throat> платник податку платить не двісті, а, допустимо, там сто, сто двадцять гривень. І вони доходять, просто домовляються так, тому що, тому що ці е, оскарження може бути там і рік, і, і більше тривати, а м, Держава за- зацікавлена чому- в тому, щоб одержати гроші зараз.
Ага, тобто сторони просто шукають е, якісь... А цей компроміс, на чому він базується? От як визначається, що мушу все ж таки заплатити сто двадцять гривень? Чи це ми з вами просто домовляємося між собою?
Е,
Як? Іде торг, чи як? От як визначається ця сума, оця компромісна цифра?
ну от, е, <clears throat> мгм. Е, цим законодав, законодавчим проектом е, зміни до податкового кодексу е, держава якби говорить, тобто за е, цей ком- податковий компроміс, по-перше, стосується е, трьох років е, до першого е, січня дві тисячі чотирнадцятого, тобто це одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий рік.
Те, що раніше, так. Угу.
Е, Щодо цих податкових періодів, е, под- платники податків можуть е, подати уточнюючі розрахунки, тобто якщо, якщо вони там е, думають, що ва- вважають, що вони там за- завищили свої зобов'язання, занизили, за- занизили своє зобов'язання по податку на прибуток або е, податку на додану вартість, і е, можуть подати податкові уточнення, уточнення.
Що держ...
Тобто е, і на м, сплатити не всю суму, на якій вони уточнюють, а тільки десять відсотків. Тобто в першому читанні там було е, сума п'ятнадцять відсотків від суми, ще- зараз уже на друге читання вже зменшили до десяти відсотків.
десять відсотків. А поясніть мені, будь ласка, я просто не зовсім розумію, якщо мова йде про одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий роки, тобто людина вже заплатила, підприємство вже заплатило певний податок, правильно? А тепер виглядає так, що держава мені просто повертає якусь частину суми, чи як?
Ні, не повертає.
Оцей компроміс.
Ні.
Ні? А як?
Е, ні.
Як воно має відбуватися?
Е, це е, е, допу- <clears throat> м, коли держава там про- е, держава проводить перевірки, тобто зустрічні перевірки. На даний момент, е, в принципі, дев'яносто відсотків всіх операцій є всі в базі е, податкового, м, податкових органів, і всі, е, всі податкові накладні, тобто всі операції вона відслідковує, ну, тобто більшість, більшість операцій.
Так. Ну, це зрозуміло, так. Угу.
Так, і е, цим законопроектом е, держава знову, якби, пе- переводячи на е, більш таку доступну мову, що от е, ми е, знаємо, що декотрі із вас користувалися там е, послугами конвертаційних центрів, там податкові ями, тобто е, певним чином ухилялися від податків.
Ага, тобто фактично це більше на користь держави цей е, закон про податковий компроміс, а не на користь бізнесу.
Так, так. Так. Так, з об- е, обов'язку е, подавати ці уточнюючі е, розрахунки за, за три роки у под- у платника податків немає. Тобто, е, але е, по- Е,
Просто зараз може вийти так, якщо цей закон ухвалюють, податкова переглядає, дивиться всі ці накладні і так далі, і каже, що там певне підприємство має ще доплатити стільки-то грошей.
так. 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 Тобто, е, або воно по- або підприємство за е, результатами перевірки податкового органу платить там всі сто відсотків тих зобов'язань, які вони, ну, або там вже в суд- в судовому порядку, ну, вже в за- в залежності, на якому етапі ці е, коротше, або с- самостійно декларує підприємство, уточнює свої ці зобов'язання і сплачує тільки десять відсотків.
Так.
І стосовно цих е, операцій з цими контрагентами е, в- податково вже не, ну, то- тобто ці зобов'язання вза- вважаються узгодженими і їх вже більше ніхто не чи- не чіпає.
Угу. Скажіть, будь ласка, наскільки е, ймовірно ухвалення цього е, законопроекту, якщо вже є напрацювання е, для другого читання, так? Мова йде вже про якісь строки, коли буде друге читання?
Ну, коли буде друге читання, м, я, я невідомо, але я думаю, що це є проект.
Поки що невідомо, так? А мова йшла, ви говорили про те, що податковий компроміс, мова йшла в першому читанні про п'ятнадцять відсотків від суми заниженого податку на прибуток підприємства, а зараз мова йде про десять відсотків.
Так. Так.
Це е, краще чи гірше, от як ви вважаєте, ця сума? Все ж таки вона більш компромісна, ніж п'ятнадцять відсотків, чи ні?
Ну, для платників податку е, я зрозуміло, що
Тобто в даному випадку держава просто врахувала все ж таки інтереси платників податків, так?
так, так. Тобто вже не п'ят- не п'ятнадцять, а десять. Тобто вже, е, скажімо так, е, коло тих підприємств, е, ну, суб'єктів платників пода- е, е, платників податку на прибуток або П Д В, або о- обидва ці податки, е, як роз-, коло розширюється.
А ми говоримо про те, що до першого січня дві тисячі чотирнадцятого року мова йде.
Мгм.
А далі, скажіть, як ви вважаєте, чи потрібно, щоб подібний закон був подовжений?
Е, це,
Взагалі, щоб в Україні діяв він постійно?
м, ну, в- взагалі-то до дві тисячі, дві тисячі одинадцятого року, е, в, в законодавстві було положення про податковий компроміс.
Угу. А потім його прибрали.
Е, А потім з, з, при-, да, з прийняттям податкового кодексу воно з законодавчого поля зникло. Е, Зараз, е, це поняття знову вводять, але, е, скористатися цим правом можна буде тільки протягом дев'яноста днів з на-, з дати набрання чинності цього.
Угу. Тобто потрібно ще й поспішити, подивитися, коли його, він буде ухвалений.
Так, так.